Рам Мохан Рой – визначний індійський філософ, реформатор індуїзму та видатний громадський діяч. Він був засновником Брахмо Самадж, першого релігійного реформаторського товариства в Індії, який був створений у Калькутті в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Також він підтримував концепцію Сагуна Брахмана, тобто уявлення про особистісного Бога як первооснови світу. Тому давайте поговоримо про його дитинство та юність. Він народився двадцять другого травня тисяча сімсот сімдесят другого року в сім'ї брахманів. Виховання він отримав переважно вдома і з таким сильним акцентом на релігійні дисципліни, підтримуючи батьківське бажання бути вченим, а з іншої сторони материнське, вона хотіла, щоб він став державним службовцем. Після багатьох подорожей по Індії та навчання в Патні, де він вивчав різноманітні мови та релігії, Рой працював у англійській Ост-Індській компанії, а згодом повністю присвятив себе громадській і літературній роботі. Також важливо сказати про його релігійні та соціальні реформи. Він прагнув інтегрувати індійське суспільство у сучасний науковий і культурний простір буржуазної Європи. Він створив універсальну релігійно-філософську систему на раціоналістичних засадах, яка проголошувала рівність людей і відкидала індуїстські звичаї, такі як кастова система, самоспалення вдів та дитячі шлюби. Його активна громадська позиція сприяла зміні суспільних настроїв і підняттю суспільної свідомості, внаслідок чого було скасовано деякі засуджувані звичаї та переглянуто традиції. Наступне – це його внесок в освіту. Він вважав освітнє просвітництво основним інструментом соціального прогресу. Він ініціював відкриття першої в Індії світської школи в Калькутті в тисяча вісімсот сімнадцятому році і заснував дві газети для поширення освітніх ідеалів. Його наполегливість у використанні бенгальської мови у прозі, захист свободи друку і слова, а також рівність перед законом зіграли значну роль у формуванні сучасної бенгальської прози.
Тепер про релігію. Рой був передовим діячем у відродженні індуїзму, пропонуючи нове бачення релігії, засноване на знанні та взаємоповазі між східними і західними традиціями. Він був одним із перших, хто провів порівняльне вивчення релігій, комбінуючи свої знання для адаптації індуїзму до нових суспільних умов. Його зусилля у заснуванні Брахмо Самадж зіграли ключову роль у цьому процесі. Рой був непохитним противником забобонів і виступав проти релігійних забобонів та кастової системи. Він прагнув відшліфувати індуїзм, позбавляючи його від шкідливих традицій, як от жертвопринесення тварин та ідолопоклоніння. При цьому Рой підтримував та прагнув відродити ті аспекти індуїзму, які він вважав цінними, намагаючись створити оновлену версію давньої релігії. Тепер про пам'ять та спадщину. У Брістольському кладовищі Арнос Вейл щорічно в неділю перед двадцять сьомим вересням, в річницю смерті Роя, проводяться поминальні служби. Вшанування пам'яті Раджі включає участь Індійської Верховної комісії з Лондона, лорда мера Брістоля та спільні молитви та гімни Брамхо, Брахму-унітаріїв, покладання квітів на могилу і презентації, які згадують життя Раджі. Також на честь Роя Радою Великого Лондона була встановлено блакитну пам'ятну табличку на будинку по Бедфорд-сквер, сорок дев'ять, де він жив під час перебування у Великій Британії. Зокрема, ви можете це побачити на презентації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Брістольський музей та художня галерея провели виставку, присвячену його життю та роботі, де до сьогодні висить його портрет. А в центрі Брістоля на Коледж Грін встановлена бронзова статуя Раджі. А в мерії міста бюст, і обидві е, ці е, статуї, вони створені сучасним скульптором Ніраджаном Прадханом. Е, в Стаплтоні пішохідну доріжку назвали на його честь, а місце його першого поховання відзначено меморіальною дошкою та каменем. Якщо говорити про масову культуру, то Рам Мохан Рай став героєм індійського фільму тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року «Раджа Рамохан».
режисера Біджоя Бозе, де головну роль зіграв Босанта Чоудхурі. Його історія була також зображена в серіалі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році режисера Ш'яма Бенегала, де Рая зіграв Ананг Десаї. Крім того, індійський кіновідділ в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році створив документальний фільм про Раджа Раммохана Рая. Ось така його історія. Дякую за увагу.